І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у джі ті ей чотири. І сьогодні у нас Moskwitch чотириста дванадцять, версія одинадцять. Ось такий Москвич. Це, я так розумію, пізня версія чотириста дванадцятого Москвича, тому що бачу фари інші вже. Є круглі фари, а є ось такі. Так, давайте подивимось. Ось такі фари у нас є. Номер шістдесят два дев'яносто дев'ять ВІР, Іж, шильдик, радіаторна решітка. До речі, дверні ручки непогані. Колеса, до речі, ось такі. Багажник. Ну, до речі, фари не змінені. Написано Moskwitch чотириста дванадцять. Так, давайте подивимось на... Замінює він, до речі, Уранус. Оригінально Уранус замінює. Ну, салон ось такий. Звичайний салон. Звичайний салон Москвича. До речі, це, я так розумію, педаль. Так, це педалі. Ну, салон, до речі, непоганий. Мені подобається. Давайте ми на ньому зараз кружок тут зробимо. Так, давайте будемо відкривати капот та багажник. Відкриваємо. І так, ми відкрили капот. Так, капот у нас у цю сторону відкривається. У цю. Ви бачите. Так. Двигун. Ось такий двигун. Так, а що у нас у багажнику? У багажнику, до речі, у нас аптечка з'явилась. Аптечка. У багажнику у нас нічого. Ладно, давайте ми його розіб'ємо. Переходимо до Crash Test Drive. І зараз ми впадемо на ось такому червоному Москвичі чотириста дванадцять з Роттердамської вежі. Давайте падати. І ми летимо. Летимо униз. Ух. Передом вдарились. Гра трошки підлагує. Так. Гра підлагує. Так, ми летимо, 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 летимо. І зараз, зараз, зараз. Ух. Знову перед. Нас відкинуло На майданчик. Непогано. Непогані пошкодження. Так, у нас, ну що я можу сказати? Перед трошки пошкоджений, криша пошкоджена. Ну, ззаду теж трошки є. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз скинемо. Давайте. І так, зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. І ми летимо, ми летимо, ми летимо. І зараз... Ух, підвіскою зараз. Ух. Це було дуже добре. Він на ходу, але трошки. Так, багажник у нас пом'явся. Ну, передні колеса, так. У нас перед лежить, ви бачите. Пошкодження непогані. Мені подобається. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому москвичі чотириста дванадцятому. Так, ми не лісник, але у нас є зелений москвич. Давайте падати. Ух, ми летимо, ми... Ніко, давай, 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 Ніко, давай. Я в тебе вірю, давай. Ух. Ну, що я можу сказати? Зараз ми його поставимо. Хоча можемо, знаєте як? Ось так. Так, він на ходу майже. Хоча ні. Він... У нас ліва сторона постраждала. Ви бачите, він... Він пробує поїхати, але йому не вдається. Йому не вдається. Ну, так. Ніко б не вижив. Пасажир за Ніко теж. З приводу правої сторони, ну, вижили б двоє.
Давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, фари у нас. Фари працюють, до речі. Давайте ми його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому Москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. Полетіли. Ух. Ну, що я можу сказати? Ми впали, але дуже удачно. Його пом'яло непогано. Ви бачите. Ми кришею впали. Але, ну, непогано. Мені подобаються такі пошкодження. Непогано. Так. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз скинемо. У нас капот відірвався. Давай, давайте ми його ось так. Давайте ми його ось так. Полетіли. Ну, непогані пошкодження, непогані. Так, він вже димиться. Так, народ. Давайте ми його ще раз скинемо. Ви бачите, ми його майже вщент розбили. Давайте ми його ще раз скинемо. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. Полетіли. Ух. І ми летимо. І ми летимо, летимо, летимо. Непогано летимо. Можна подивитись на вид. Ух.
Get out of the way, come on.
Ух. Я не винен. <laughs> Давайте подзвонимо кому-небудь.
Did anyone see that?
Він на ходу, до речі.
I was only inches away.
Усе. Він на ходу. Він на ходу. Ви бачите. Але, так, з правої сторони, ну, спереду не вижив би ніхто. Ну, з правої так. А ось ззаду вижив би. Ладно, народ. Ладно. Ладно, давайте будемо завершувати. Ось такий був у нас краш-тест драйв. Кому він сподобався, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!